Yeah.
Всім привіт! Сьогодні зробимо ось таку анімацію завдяки такому ефекту, який зветься Time Displace. Нещодавно я для себе відкрив цей ефектик, він дуже мені подобається, тому почнемо. New Composition, назва тексту обираєте свою, яка вам подобається. Розширення, як в YouTubeчик, ви всі знаєте, яке це, квадратний піксель, шістдесят кадрів, Full Resolution, десять кадрів, чорний бекграунд. Окей. З'являється наш звичний прямокутничок чорний. Далі Type Tool, нам треба написати назву. Я беру асоціації, такі, як мені подобається, і тому пишу слово текст. Написав, і ось такий в мене шрифтик. Ви можете обрати свій, бажано, щоб він був е, жирний. Тепер виділяю шар, саме виділяю, натискаю Tile Action Save, щоб відцентрувати. Alt-Shift Home і Alt-Home відправляю на середину. Обираю прямокутничок. І прямо на шарі з текстом я пишу масочку. Тут я пишу, малюю ось таку масочку. Намалював, дивлюсь, що вона в мене точно розрізає мій текст навпіл. Це мені допомагає, ця сіточка, визначити, що це саме, саме, що це саме так. Тепер мені треба взяти ось цю крапочку Anchor Points, яка зветься, і відправити її на верхню частину текста, на край тексту. Для цього я йду в інструмент Anchor Point і перетягаю його саме на край з текстом. Край тексту, не знаю як. Сподіваюсь, ви зрозуміли. В мене вмикнути snapping для того, щоб цей Anchor Point прив'язувався до цих крапочок. контрол D, дублюю текст, він зараз один на одному, розкриваю M клавішею, дивлюсь маску і натискаю Inverted. Беру Anchor Point і перетягаю його в зворотньому напрямку, тобто на інший край. Згортаю. І тепер, як ми бачимо, анімації немає, нам її треба створити. Натискаю клавішу Alt-Shift-S, якщо я все правильно пам'ятаю. В мене ставиться ключик на початку на нульовому кадрі. І секунда і п'ятнадцять кадрів в мене буде анімація. Я Alt-Shift-S теж проставляю другий ключик. Ланцюжок знімаю співвідношення сторін. І, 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 і. Так, це початок. На останньому ключику я ставлю нуль. Тобто він буде від ста до нуля в мене з'яв... е, зникати. До нашого anchor point, який ми перетягали на краєчок тексту. Те ж саме роблю тут, проставляю ті самі ключі на початку, е, на кадрі п'ятнадцять, другий ключик, і той самий смисл, який ми виконували з нижнім шаром на нуль. Все, у нас два таких дві половинки зникають від нуля до секунди і п'ятнадцяти кадрів. Натисну N, щоб обрізати пререндер.
мене не нудив довго. Так, верхній дублюю, перекидаю на низ, і мені треба що зробити? З, е, пофарбувати, щоб я не губився, перших два, і нижній я пофарбую в білий, але білого нема, тому я пофарбую який-небудь такий світленький. Все. Да, білого нема. Угу, нема. Так, що мені треба зробити далі? Далі треба виділити ці слої і перефарбувати саме колір тексту. На мій улюблений F A E триста тридцять три буде жовтий, а нижній буде білий, як є зараз. Бачимо. Білий у нас так само з ключиками, тому що ми його скопіювали. Зробимо соло текст, соло шару і приберемо маску. Все, маски нема, текст з'явився. І тепер нам Anchor Point треба змістити на середину. Знову повторюсь, ключики у нас є, так як ми дублювали цей шар. Все, ми тільки змістили Anchor Point, ключики U, тисну клавішу, щоб подивитися, що вони стоять, і переконатися, перевірити себе в цьому. Як ми бачимо, стоять ключики, і у нас Anchor Point ми змістили на середину, і тому він зникає, зникає до середини, так як якірна крапочка стоїть на середині. В зворотньому напрямку зроблю, тому що два верхні шари в нас будуть зникати, а нижній буде з'являтися під час, коли ті два верхні зникають, тобто водночас. Тепер я хочу, щоб в них була відстань. Трішечки нижній шар я посуну. Посуну на чотири приблизно кадри, щоб була відстань між ними, таке як затримочка невелика. Угу. Бачите, між ними з'явилася така затримочка, невеличка е, відстань. І, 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 і мені треба, треба обрізати, напевно. Да. Протягнути, по-перше, нижній кадр, щоб він не з'являвся раптом, а щоб він був якби за тіма двома шарами жовтими. Все, працює, кайф, мені подобається. Виділяємо контрол A і Alt, квадратна скобочка, обрізаємо, контрол D, дублюємо всі кадри і перетягаємо просто ось так от на, на краєчок е, останнього кадру. Так ви все бачите. У нас тривога, бляха, муха. Не звертайте увагу, вибачте, нічого не можу поробити. Так, є. Тут перефарбуємо навпаки в аква, наскільки я пам'ятаю. І нижній у нас буде навпаки жовтий. Тобто ми зробимо як реверс. Перша частина у нас зробить перші два жовтих, нижній білий, всередині білий, а друга частина навпаки з білого в жовтий. Тобто такий цикл ми зробили.
Натиснемо N. Обріжемо нашу композицію. Це можна було зробити пізніше, але зараз я роблю так. Так, так, роблю. І, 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 порівняю тут, подивлюся. Вибачте, трішечки часу на цю, на цю педантичність. І, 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 тут порівняємо трохи. І тут подивимось, можна теж трохи підрізати. Виділимо і підріжемо на край ключика. Ось так. Ну і, звісно, композицію теж підгонимо під краєшок. Добре. Хух, впоралися. Trim Comp to Work Area зробимо і виділимо всі шари. контрол шифт C, Precompose, назва така, як вам зручно, щоб ви орієнтувались в цих прекомпозиціях. Так, я зроблю main comp, може, як всі роблять в туторіалах, напевно. А давайте так зробимо. Якщо що, ми в будь-який момент можемо поміняти. Поки що хай так буде, не суттєво. Переважно для того, щоб ви просто їх відрізняли, ці композиції, не губилися в них. Добре, тепер нам треба подивитися, що в нас вийшло. А, давайте поміняємо довжину композиції. Зробимо її десять, так як ми ж урізали всередині її. І воно у нас дві секунди, якщо не помиляюсь, було, а нам треба зробити до десяти. Ні, щось я тут наколдував. контрол K, hotkey, рифма, і до десяти. А там хвостик сорок кадрів хай буде. десять секунд є. І тепер дивіться, у нас обрізана композиція в нашій композиції, яка довжиною в десять секунд. Що нам треба зробити? Натиснути правою клавішею на композиції, яка довжиною в дві секунди, і зациклити її, продовжити до десяти. Time, Enable Time Remapping, і, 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 і нам треба скористатися зараз буде. Ну, по-перше, давайте підгонимо, він завжди так працює, що він робить такий, якби, ну, не глюк. Коротше, відступити треба один кадр від останнього ключика і зробити key, а останній видалити нафіг. Він не потрібен. Все. Є, стоять ключики. Alt натиснути спочатку, вибачте, і зробити expression, який зветься loop out. Прописуємо в expression loop out. По годиночкам Alt клікаємо, і з'являється такий, якби, Поле, в якому ми пишемо expression. Пінг-понг, напевно, нам не треба, це я по звичці, по інерції пишу, давайте його видалимо. Нам же ж треба просто циклічність, щоб розтягнути нашу композицію. Вона повторювалась просто. Ми тим, таким чином ми робимо циклічність цього, цієї композиції. Бачите? Вона зациклена. Є, супер, все працює. Давайте зайдемо всередину і подивимось, що у нас тут. Так, розгортаємо. Ми забули зробити ключики більш плавними. Для цього виділяємо всі ключики, F дев'ять, гаряча клавіша. Перевіряємо в Speed Graph, чи Value Graph, Speed Graph, вибачте. Дивимось, вони тепер згладжені. І тепер подивимось на результат, як ця згладженість працює. Бачите? Зовсім інша динаміка. Така більш вона м'яка. Добре, згортаємо. Тепер треба зробити саме ефект з Time displacement. Чи displacement. Коротше, вибачте за мою англійську, я не можу нормально нею користуватися. Для цього створимо Control-Y Solid, Fractal Map, назвемо його. Білий колір, окей, окей. Створюється Solid. Хоча який Fractal Map? У нас же ж Gradient, Gradient Map. Це градієнт, це мапа, яка буде працювати на наш Time Displace, на ефект Gradient Map. На наш е, ефект, який буде знаходитись на верхньому шарі з текстом. Є. Градієнт накинули. Вмикаємо соло і розставляємо наші оці такі орієнтири, напрямки градієнту, градієнту, який буде. Коротше, який буде. Ось, все ви бачите. Соло вимикаємо. І, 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 і. Тепер можна його, може сховати його, я не знаю. Давайте попрацюємо над ефектом. Time Displacement, все ж таки він зветься. І ось тут, ось тут, ось тут, як ми бачимо, є в нас карта, про яку я вам казав, і нам треба зсилатися в нашому ефекті Time Displacement, виставити, показати йому, що ми хочемо користуватися картою, він її з'їсть зараз, і виставити Mask and Effects. Давай. Є. Як ми бачимо, він спрацював. Ось, бачите, він розрізає наш текст, керуючись градієнтною мапою.
В часі. Якщо ви можете це зрозуміти, будь ласка, зрозумійте. Коротше, він ссилається на градієнти, і в залежності від цього градієнта, як ви його розставили, він буде, скажімо так, робити оці displacement и. <laughs> Вот. Так, давайте Toggle Switch Modes вмикнемо. І отут Shine, чи як він там зветься, ми його сховаємо. Ніколи не можу запам'ятати назву цього інопланетянина. Сховали, і, як ми бачимо, все все одно працює. Він просто, ми його якби сховали від, від очей. Вимикаємо вже наш напрям, нашу сітку. І ось тут давайте пошукаємо час переміщення. Ось тут Time displacement. Нам треба пошаманити трошечки. нуль п'ять я виставив, а тут я виставлю сто п'ятдесят. Я вже просто балувався, тому виставив так, щоб отримати результат, який ви зараз бачите. Оце значення, от якщо я його покручу зараз для прикладу, воно відповідає за м, такий як крок оцих, бачите, як пікселізація. Чим вище ця пікселізація, тим менше цей крок, ця, ця якість, якщо можна так її назвати. Вот, бачите, вона стає більш е, згладжена така. І, а оце саме е, величина цього переміщення в часі. Тому залишаю нуль п'ять значення таке. І отримую наступний, наступний результат. Розрізається все класно. Тепер я хочу накинути ще один ефект, який зветься Rough Edges. Він края робить такими стилізованими більш. Так. Тут десять поставлю. Sharpens не чіпаю. Fractal. І Scale поставлю тисячу на максимум, викручу. Так, ну тут на десять, напевно, поставлю. Да, ось так. І ми бачимо, що наші края, вони стали такі, як сказати, більш гумові, наче. Давайте тут п'ятірочку все ж таки. Все, наче все зробив. Але ви можете побавитись і поекспериментувати. Звісно, треба поекспериментувати і подивитися, яким вам більше подобається результат. Все на ваш смак. десять, п'ять, нуль, тисяча. Ну і Complexity – це якість, можна сказати. Ми поставимо на, на один. На один, да. Не хочу на десять.
От такий фокус у нас вже є. Фокус. Зробимо fit, підгонимо картинку. І, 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 і. Так, давайте зробимо наступне. Я вже підготував футаж відео. Це буде мій бекграунд, фон. Кину його назад, так як у нас принцип ієрархії в After Effects. Ну і трішечки тут теж е, пороблю відсібятину таку. Так, поверну мій, мою карту для прикладу і покажу ще раз, якщо хтось не зрозумів, як працює саме цей ефект Time Displace, який ссилається на мапу з градієнтним ефектом, який ми теж накинули. І так, виділяємо саме ефект Gradient Map, який знаходиться, міняю градієнт іншим чином. Зараз, якщо ви помітили, я поміняв з Linear Ramp на Radial Ramp. І ми бачимо зовсім інший результат вже. Тепер я поміняю співвідношення сторін, не співвідношення, а м, вектор, чи можна так сказати, поляризацію сторін, і ми теж бачимо інший результат. Тобто, це суттєво для прикладу я зробив, щоб ви зрозуміли, що Time Displace керується градієнтною мапою. Як ви її там налаштуєте, так він і буде реагувати на цю мапу. Ось бачите? Є. Ще трішечки зменшу прозорість бекграунду, щоб контрастував наш текст. І ще, напевно, зменшу. Давайте до десяти спробуємо. Ось так. Але ж все ж, знов-таки повторюся, це смаковщина, і ви можете експериментувати як вам завгодно. Я хотів показати вам такий прикольний текст, який робиться завдяки ефекту Time Displacement. Все, всіх підняв, припідняв, цілую, обіймаю, підписуйтесь, лайк, колокольчик, пока.